Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Лисичка і рак" в обробці Івана Франка. Зустріла лисичка рака. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі і давай з нього насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що казати. Справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе по дріжджі посилали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розілляв? Може, то коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, тепер ти пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше від тебе он до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною наввипередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побились вони об заклад. Стала лисичка на один скок попереду рака, а рак учепився їй клешнями за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігло до пенька та й гукає. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз покликала лисичка та й обернулась до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе. Аж трохи за пеньок забіг. Ось так розумний рак провчив лисичку.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!